Моя дружина – це найбільша моя цінність. Вона завжди зі мною, і разом з нею ми подолаємо будь-що в цьому світі. Нема такого, з чим ми не справимося. Оскільки ми разом, знову ж таки, питання єдності. Ми разом, у нас є єдність, ми подолаємо будь-що в цьому світі. Нема такого, що нас зламає.
Ви натякаєте на те, що вона ваше енергетичне джерело?
Вона для мене все.
Ви не боїтеся це говорити під час війни?
А чого я маю боятися? Я маю дякувати їй, а не боятися це визнавати. А може хтось скаже, там, як то, каблук, там, так далі. Це все маячня. Ні, це єдність. Єдність – це все.
Ну, вона вже потрапляла під удар.
Так чого вже боятись? Зрозуміло, що певні сили розуміють це і так.
Це сильно вас дисбалансує?
Які що?
Дисбалансує це сильно такі історії, коли ваша дружина під ударом?
Оскільки ми разом, ми це все долаємо. Я не можу спрогнозувати, як би я реагував при такій події, при негативному розвитку подій.
У вас немає почуття провини за те, що ви е, так вплинули на життя молодої жінки?
Ні. Абсолютно ні. Це наш, це наш з нею свідомий вибір. Вона, як то кажуть, бачила очі, що брали. Ну і я те саме можу казати. Це наш свідомий вибір. І шляху назад немає.